Маємо в продажу свіжопригнаний автомобіль з Франції Chevrolet Captiva 2012 року випуску, 2.2 дизель на автоматі на повному приводі. Автомобіль має пробіг 168 тисяч, є повністю все сервісне обслуговування зі всіма чеками за весь період експлуатації. Також автомобіль без жодного підфарбування, весь в оригінальній фарбі. Автомобіль має хорошу комплектацію, є семимісний, камера заднього огляду в автомобіля, шкіряний повністю салон, клімат-контроль, датчики доща, датчики світла, автоскладання дзеркал, омивачі фар і ще багато чого іншого. Так виглядає. Дуже збережений автомобіль. 19 легкосплавні диски, хороша зимова гума Goodyear. Кого цікавить, звертайтеся за вказаним номером телефону під відео. Автомобіль знаходиться в місті Рівному.